Ми боїмося оголошувати його померлим. А якщо він живий? А якщо ми помилились? Розбираю найболючіші питання родин воїнів. Для родини це звучить так, ніби ставиться остаточна крапка, і змінити вже нічого не можна. А якщо він у полоні і одного дня повернеться, ми ж уже нічого не змінимо. Це найбільший страх родин зниклих безвісти. Але це зовсім не так. Все не так страшно, як ви думаєте. Якщо вашого родича знайдуть, рішення скасують, закон прямо передбачає, якщо людина, оголошена померлою, з'явилась або стало відомо її місце перебування, суд зобов'язаний скасувати рішення. Незалежно від того, скільки часу після оголошення померлим минуло, людина повертається і всі її права повертаються разом із нею. Це не лише норма в кодексі, а реальна практика. В Україні вже були справи, коли людей, оголошених померлими, знаходили живими, і суди скасовували попередні рішення, відновлювали їх права та статус. Майно зниклого безвісти захищене. Спеціально для таких випадків діє запобіжник. 5 років спадкоємці не мають права продавати його нерухомість. Нотаріус накладає заборону на відчуження. Це зроблено для того, щоб у разі повернення було що повернути власнику. То навіщо взагалі проходити цю процедуру? Для родини вона часто стає єдиною можливістю отримати одноразову грошову допомогу від держави в розмірі 15 мільйонів гривень, оформити пенсію в зв'язку з втратою годувальника, врегулювати майнові та спадкові питання, коли ви впевнені, що чекати вже немає сенсу. Дуже часто родинам відомо достеменно про загибель. Наприклад, побратими з дрона бачили тіло на лінії зіткнення, але забрати його ніхто не може, а без тіла не мають права оформити факт смерті. Тобто це не про відмову від надії, це для тих, хто знає, що чекати вже немає чого. Висновок такий. Процедура оголошення особи померлою не є невідворотною. Це юридичне припущення про смерть особи, і якщо таке припущення є хибним, рішення суду скасовується, правоздатність людини відновлюється, а якщо ні, правові наслідки прирівнюються до правових наслідків у разі смерті. Адвокатське об'єднання «Competence» веде судові справи про оголошення зниклих безвісти померлими. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація щодо цієї процедури або правовий супровід у суді, звертайтесь у особисті повідомлення або у Телеграм, посилання у шапці профілю.